Привіт! Листаючи в інтернеті комплектуючі, я подумав, чи можливо скласти ПК до 8 тисяч гривень. Так як бюджетик в нас не резиновий, шукав за мінімально можливу ціну.
Вызовем скорую помощь.
Да, не помешало бы.
На сьогоднішній день саме найважче це знайти відеокарточку, всі вони зараз прожарені, промайнені, тому потрібно пройти 10 кругів пекла, щоб вибрати відеокарту.
Помогите.
Загалом комплект материнська плата плюс процесор та оперативна пам'ять обійшовся 2000 гривень. Відеокарта 3,5 тисячі гривень, блок живлення на 500 Вт 800 гривень, 700 гривень SSD і корпус 1000 гривень.
Нет, что? Нет.
Предложение лучше не будет.
На мою чисто суб'єктивну думку, доволі непоганий корпус за свої гроші та встановлена башня на процесор, яка забезпечує безшумну роботу при великій нагрузці. Очевидним мінусом цього корпусу є передня панель, яка повністю закрита склом. Єдиним шляхом для постачання повітря є нижня частина, але навіть при таких умовах температура комплектуючих низька. А блок живлення від фірми GameMax на 500 Вт, він повністю переварює цю збірочку на ура.
Абсолютно не о чем волноваться.
Материнська плата Atermiter X99, серверна оперативна пам'ять DDR4 дві планки по 8 ГБ, частота роботи яких 2133 МГц. Славнозвісний Xeon E5 2650 V4, 12 ядер, 24 потоки, базова частота 2,2 ГГц, максимальна частота 2,9 ГГц.
Хтось запитає:
А чому саме Xeon?
Відповідь дуже проста. Просто за хорошу ціну вдалося взяти комплект материнська плата, процесор і оперативна пам'ять.
В такие вещи надо просто верить.
У нашій збірочці за 3D-зображення буде відповідати Nvidia GTX 1070. Конкуренти цієї відеокарти це RX 580 або 1660 Super. Якщо взяти фактичну потужність, то вона десь стоїть посередині між ними.
Взагалі в процесорів Xeon дуже велика фанбаза. На форумах дуже багато обговорень на тему, як підібрати материнську плату, оперативну пам'ять та процесор, щоб збірка була саме оптимальніша. Я був шокований.
Ці збірочки порівнюють з новими Ryzen та Intel, але продуктивність стареньких Xeonів вражає. Да, щоб знайти такий комплект, потрібно моніторити кожного дня, сидіти площадку олх.
А протестую цю збірочку три ігрульки: це CSGO, Ark і Hogwarts Legacy.
Налаштування виставлені кіберспортивні, також кіберспортивне розширення, тобто мінімальне налаштування. І як бачимо, Кумис 2 є процесорозалежна та нерівномірно завантажує наш SpaceX. В середньому з ботами 100 плюс-мінус FPS. Ну, на достові другому. Непоганий результат як для нього.
А в арку прямо пропорційна ситуація. На високоепічних налаштуваннях наш SpaceX загружає карточку на 100% та показує доволі непоганий FPS, в середньому це 63 FPS. З комфортом ми можемо приручати динозавриків та шукати пригоди на свою прекрасну попочку. А ось Hogwarts Legacy у нас неоднозначна ситуація. Налаштування середнє та включений FSR на якість. Ця гра не вміє працювати з багатоядерними процесорами, тому виходить лажа по кадрам. Карточка недогружена, а нагрузка на ядро нерівномірна. Сумна історія. В середньому у нас 43 FPS, з просадками буває до 35 кадрів. Для комфортної гри цього повністю достатньо. Взагалі непоганий ПК, щоб запустити косинку або калькулятор. Всім гарної днини!